Вітаємо гостей ефіру та наших авторів і учасників. В ефірі програма «Музичний всесвіт». Сьогодні дуже така цікава програма, ексклюзивна із рубрики «Музична журналістика». Така спеціальна номінація «Музика і слово» Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Втретє він відбувається в Україні. І інновація цьогорічного проєкту якраз одна з таких інновацій не тільки популяризація читання, а ще й музика і слово. От я представляю Андрій Бескурний, наш гість ефіру, наш активний учасник. Вітаю.
Вітаю вас!
Вітаємо. І сьогодні я зараз зроблю такий короткий анонс. Спільно з молодіжним телебаченням еф ес те ве у нас відбувається цей ефір. Вітаємо всіх, хто приєднався від молодіжного телебачення еф ес те ве. Вітаємо пані Катерину Бучак, бібліотека Харківський державний музичний ліцей. Також активно вітаємо, активно вболіває.
Вітаю вас.
Я ще одну таємницю розкрию трошечки пізніше. Яніна Горловська, наша постійна учасниця. От ми приєднуємо голова, вітаємо, голова організації «Молодіжне телебачення еф ес те ве».
Вітаю вас.
Ми приєднуємо Олександра Васильцова. Приєднуємо. І е, зараз я зроблю такий короткий анонс. Е, буквально вчора ввечері сталася така цікава подія. Другий всеукраїнський конкурс юнацької наукової творчості, що має назву «Юні науковці в музичному всесвіті у пошуках таємниць та відкриттів». Відбувся на базі Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського. І в цьому конкурсі серед різних наукових робіт перше місце посів Андрій Бескурний. Вітаємо, наші оплески.
Вітаємо.
Вітаємо. От це дійсно така суперова, класна, класна подія.
Вітаємо.
І у нас сьогодні в темі нашого ефіру буде Микола Паганіні. Це і музика, і слово, тому що слово саме та інтерпретація, та відеорозповідь і те, що ми побачимо в авторстві дослідника Андрія Бескурного для нашого широкого загалу. Будь ласка, Андрію, тобі слово.
Е, зараз е, я буду показувати вам презентацію е, на тему Ніколо Паганіні, віртуозний маестро та його шлях до зірок. Спочатку хотілося б ознайомити вас з його творчістю, послухавши невеличку частину його одного із найвідоміших каприсів номер двадцять чотири.
Один з найвідоміших віртуозних музикантів в історії, чий вплив на світову музичну культуру неможливо переоцінити. Його майстерність у грі на скрипці стала еталоном технічної досконалості та експресії, що змінило уявлення про можливості цього інструменту. Ніколо Паганіні. Вплив на сучасну музику. Актуальність теми полягає в необхідності глибшого вивчення шляху цього видатного маестро, щоб зрозуміти, як новаторство вплинуло на розвиток техніки гри та на сучасних виконавців. Ранні роки формування маестра. Ніколо Паганіні народився двадцять сьомого жовтня тисяча сімсот вісімдесят другого року в Генуї, Італія. Вже в дитинстві Паганіні вражав своєю технікою і надзвичайним е, розумінням музики. У віці одинадцяти років він почав давати публічні концерти, і його здібності швидко привернули увагу видатних музикантів того часу. Майстерність Паганіні. З раннього віку він вивчав не лише скрипку, але й гітару, що згодом вплинуло на його новаторський підхід до виконання на струнних інструментах. Він використовував різні техніки, включаючи подвійні струни, швидкі пасажі і нетрадиційні позиції гри, що робили його концерти незабутніми. Початок кар'єри. На початку тисяча вісімсотих років Паганіні почав подорожувати Італією, даючи концерти в різних містах і швидко здобуваючи славу як неперевершений скрипаль. Створення шедеврів. В цей період він почав створювати свої найвідоміші твори, серед яких двадцять чотири каприси для скрипки соло, до речі, ми їх слухали на початку, що вважаються технічно надзвичайно складними і досі є викликом для багатьох виконавців. Популярність музиканта. Великого успіху Паганіні досяг у тисяча вісімсот двадцятих роках, коли він виступав у найпрестижніших європейських залах. Його гра надихнула таких композиторів та музикантів, як, таких як Френц Ліст, Роберт Шуман та Йоганнес Брамс, що стало важливою віхою у розвитку романтичної музики. Майстерність диявола. Окрім своїх інструментальних досягнень, Паганіні також став новатором у використанні різних технік гри, таких як піцикато лівою рукою та подвійні флажолети, а також гра на одній струні. Це сприяло формуванню його репутації скрипаля диявола, оскільки багато хто вважав, що його майстерність надприродна.
Угода з дияволом. Ніколо Паганіні часто звинувачували в тому, що він продав душу дияволу через його неймовірну майстерність гри на скрипці, яку важко було пояснити природним шляхом. Його віртуозність, технічна складність виконання та здатність зачаровувати слухачів створювали враження, ніби він володіє надприродними силами. Паганіні виступав у темному одязі, що додавало йому таємничості, а його драматичний образ е, тільки підсилював ці чутки. Дехто вірив, що лише угода з дияволом могла б так наділити його такими надлюдськими е, здібностями. Спадщина Паганіні. Паганіні вплинув на всю музичну індустрію і залишив свій слід у багатьох напрямках. Його твори для скрипки стали частиною золотого фонду класичної музики, а техніки, які він розробив і вдосконалив, стали основою для багатьох поколінь скрипалів. Паганіні крізь часи. Однак не тільки музика стала спадщиною Паганіні. Його образ як віртуоза, що володіє надзвичайною майстерністю, створив новий стандарт для музичних виконавців. Паганіні зробив величезний внесок у формування культури віртуозних сольних виступів, що стали популярними у дев'ятнадцятому столітті і продовжують мати великий вплив на сучасне музичне мистецтво. Та перелік сайтів, з яких е, взята була інформація. Е, також мушу сказати, що е, усі картинки були створені за допомогою чата джі пі ті.
Чудово, чудово. Наші оплески, дуже така е, пізнавальна розповідь, дуже така надихаюча. От особисто я уважно е, дивився, е, слухав, і така деталь, ну, мене як людини теж з музичною освітою, що віддала певний проміжок часу свого життя цій мистецькій справі, от я звернув увагу на таку цікаву деталь, що він не був замкнений лише на е, грі на скрипці, а Паганіні опановував е, майстерність гри на гітарі. Тобто це як у сучасній журналістиці, як у літературній творчості, як в інших сферах творчості сучасності, людина не замикається на чомусь одному, а розвивається в ще якійсь іншій сфері. От е, хочеться тепер трошечки такий провести нам інтерактив, таке живе обговорення, те, що цікаво для широкого загалу. Ну, перше запитання, от чому саме ти як автор дослідження обрав тему життя саме Ніколо Паганіні?
Е, колись мені показали його творчість. Е, та з того часу він мене так захопив, те що я назавжди він у мене остався у душі.
Чи була тут, знаєш, така е, якась спорідненість, можна сказати? От е, ти граєш, наскільки я пам'ятаю, на е, віолончелі. Віолончель – це струнний інструмент, а скрипка також струнно-смичковий, споріднені інструменти. Чи не вплинуло це трошечки на вибір, е, вибір постаті Паганіні для цього дослідження? Тому що ти музикант-струнник.
Е, ну, можливо, десь і вплинуло, але цього я сам е, осознанно не підрозумівав.
Угу. Як ти гадаєш, от яка ключова думка е, твого дослідження, ну, от у контексті мотивації сучасної молоді до успіху, до творчості, до пізнання світу?
Ну, мені здається, те, що не треба боятися е, спробувати, бо він створив е, такі техніки е, у своїх спробах та у молодому віці, такі техніки, які досі є, е, по-перше, що викликом для багатьох музикантів, а по-друге, е, їх багато хто використовує і е, вони є майже у кожному произведенні скрипки соло та оркестру.
Угу. От як ти гадаєш, от існують дві такі, можна сказати, такі тенденції, такі явища. Ну, перше те, що люди в усі часи, вони, ми це вивчаємо як школа журналістики Ф С Т В, проєкт, один із проєктів, що також зараз ефір є прикладом цього явища. От одне явище – це люди вірять у різні там забобони, в різні фейки, у різну маячню, всяку там брехню. От придумали такий фейк, от Паганіні, скрипка дьявола, угода з дьяволом, а насправді ж він, він просто випередив свій час, бо він вдосконалював технології. А люди тоді ще не думали про технології. Сьогодні дуже багато різних технологій. От як ти гадаєш, такий підхід до життя, не боятися якось робити не так, як всі, не боятися про те, що подумають чи скажуть інші. От наскільки Ніколо Паганіні зміг це зробити і наскільки це важливо для сучасної молоді?
Ну, Паганіні він не намагався бути як всі, бо деякі музиканти вони не стали популярними тільки тому, що вони злилися з товпою. А він став популярним завдяки його того, що він не замикався у собі. Тож, мені здається, що це теж важлива риса Паганіні.
А як ти гадаєш, який головний секрет успіху Паганіні?
Він багато працював, мені здається. Він і працював він дійсно дуже багато. Він у одинадцять років вже давав свої сольні виступи, на які багато, дуже багато хто приходив. Тож,
Чи можна для сучасних музикантів в якості такого орієнтиру постать Ніколо Паганіні брати до уваги для того, щоб сучасна молодь теж розвивалась, хоча сьогодні багато технологій, а Паганіні тільки запроваджував, він, йому складніше було. Сьогодні багато таких технічних ресурсів, під час Паганіні, як ми бачимо, того не було. От як ти гадаєш?
М, Я гадаю, те, що е, він є прикладом, ну, він, здається, він повинен просто бути прикладом для е, сьогоднішньої молоді.
Угу. Дякую. Хотілося б, хто має бажання, свої ідеї, свої запитання, коментарі на цю тему, якраз з першоджерел від Андрія Бескурного почути. Будь ласка, хто хоче свої запитання чи коментарі, будь ласка.
Собственно говоря, за Паганини можно рассуждать очень много. Это был величайший музыкант, по сути, идол музыки. Было очень много историй, мифов на его тему. Миф о том, что он продал душу дьяволу за свой талант. Но на самом деле это все было результат его усилий. Потому что музыка, как любой вид искусства, она требует усилий, стремления. И, в принципе, что такое музыка, как она возникла? То есть этими вопросами люди задумывались еще давно. Если взять далекое прошлое, как бы, и размышлять, то музыка как бы возникла из пения птиц э, или журчания ручья. Но, в принципе, музыка родилась, по сути, из речи людей. Потому что, в первую очередь, материал создал именно человеческий голос. И чтобы музыка звучала ритмично, люди хлопали в ладоши, первобытные люди. Вот, и так появился ритм, то есть упорядочение звуков музыкальных. Потом стали подобрать ногами, кам- камушками, палочками и так далее. Потом появились дух, духовые инструменты. То есть музыка, она очень, очень сильно и очень долго развивалась. И, соответственно, чтобы достичь успеха в музыке, нужно было стремиться. Есть э, тоже легенда одна интересная, что бог лесов, пан, встретил прекрасную девушку и влюбился в нее с первого взгляда. Но пан, он как бы выглядел как сатир. То есть у него были рожки, вместо ног копытца, и он ей не понравился. Она от него стала убегать, пан помчался за ней и догнал на берегу реки. Но она обратилась к реке с мольбой, чтобы она откры- укрыла его от этого бога. И превратила река эту девушку в тростник. Ну а пан взял, вырезал из тростника дудочку и с тех пор с ней не разлучался. Это вот легенда, как появились духовые инструменты. На самом деле их делали из костей животных, делали в них отверстия. Потом стали появляться струнные инструменты. Допустим, выпуская стрелу из лука, человек услышал звук. И так появилась идея струн. То есть и так во всех уголках планеты появлялись разные музыкальные инструменты. И все они подражали природе. Пению птиц, шуму моря, завыванию ветра, либо же человеческому голосу. То есть муз... и чтобы достичь чего-то в музыке, нужно стремиться. И вот, как говорится, главный элемент языка музыкального искусства – это мелодия. Мелодию еще называют душой музыки. И когда мы напеваем без слов и без сопровождения любимый мотив любой, звучит только мелодия. Это и есть основная музыкальная мысль, вокального либо инструментального происхождения. Также очень важным элементом музыкального языка является гармония, которую мы ощущаем, когда слушаем сопровождение к мелодии.
Но чтобы все это понимать, чтобы это все гармонировало, необходимо стремиться, необходимо стараться и работать на результат. Так делал Паганини. То есть он стремился, он не получил э, талант э, с неба, это все был результат его стремлений. Да, у него был, конечно, природный талант, но, тем не менее, любой талант без усилий, без стремлений ничего не стоит. И Паганини показал, что можно достичь больших успехов именно стремлением, талантом, но в первую очередь именно стремлением.
Дякую, пане Олександре. Пані Катерина Бучак, ви як фаховий бібліотекар Харківський державний музичний ліцей, от ваші враження взагалі від творчості Ніколо Паганіні, ну і ваші враження від творчості Андрія Бескурного, нашого юного успішного дослідника.
Ну, так, мені дуже сподобалася ця презентація, бо вона у такій стислій формі розповідає про Паганіні, про його внесок у розвиток музики взагалі. І, ну, це, це дуже приємно, що такі юні наші читачі, е, роблять такі от презентації і розповідають так дуже стисло, але цікаво про, е, музикантів. Дуже сподобалось.
Дякую. І додам ще, що не тільки е, презентації, і е, також в нашому проєкті в рубриці музичної журналістики ми якраз е, от, спільним проєктом з молодіжним телебаченням Еф Ес Те Ве, а також в спеціальній рубриці «Музика та слово» третього міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». От ми якраз в ефірі зараз втілюємо в життя цю програму про життя і шлях до успіху Ніколо Паганіні, для того, щоб показати для всіх охочих глядачів, для широкого загалу, що дійсно мотивація до творчості, мотивація досягнути своєї мети, вона не обмежує, от навіть в такі часи, коли не було таких технологій, як сьогодні ми маємо можливості в двадцять першому столітті. От Ніколо Паганіні, попри все, не звертав уваги на всякі там стереотипи, там придумали йому оці всі фейки про угоди з дьяволом і не тільки. І от він просто робив свою справу. От зараз хотілося б ще запитати Андрія Бескурного, от як, Андрію, як ти гадаєш, насправді дуже складне було життя Ніколо Паганіні. От я, наприклад, згадую, от якщо взяти таку проблему, як складнощі зі здоров'ям, от, наприклад, наша видатна українська постать літератури Леся Українка, вона Мала проблеми зі здоров'ям, сухоти, і вона, на щастя, мала матеріальні ресурси. В них була така доволі заможна, забезпечена родина. І родина Косачів мала такі матеріальні можливості поїхати по різних країнах Європи, подорожувати, і твори писати, і водночас лікуватися. А от наскільки я розумію, Ніколо Паганіні був обмежений в матеріальних ресурсах, і в нього теж були проблеми зі здоров'ям. Я знаю, що ти досліджував доволі глибоко цю творчість, життя і творчість Ніколо Паганіні, і в рамках одного дослідження, презентації, те, що ти на конкурс подавав, там був стислий формат, а в рамках нашої музичної журналістики ми можемо трошечки ширше цікаві факти розповісти. От розкажи про це трошки, те, що ти досліджував.
Е, ну, е, у нього дійсно були великі проблеми зі здоров'ям, е, у нього була сухота, е, також він е, хворів якоюсь невідомою на той момент е, е, болезнью, як це сказати, ну, е, також, е, ну, він дійсно багато проблем зі здоров'ям мав. І е, коли і, і за сухоти він його голос посів так, що він мог, міг розмовляти тільки шепотом. І він мог тільки лежати у кроваті. Тож, коли до нього хтось приходив, він е, за допомогою сина е, говорив, бо він переводив батьківський шепот. Е, та він від цих е, хворінь і помер, бо він два роки страдав, і після цього його організм не витримав.
А <clears throat> чи ти пам'ятаєш, як це буде не дуже такий мажорний фінал цієї історії, але сучасна журналістика, вона ж орієнтується на правду. От як закінчилося життя Нікола Паганіні?
Ну, життя у нього було складне. І це вже ми зрозуміли, і батько, він його іноді навіть в темному чулані, як це сказати, запирав. І одна ж, і один з таких моментів його організм просто не витримав, і він упав в обморок. І е, після цього його відвезли до е, больниці, він там пролежав е, недовго, але все ж таки. І після цього його там вже не забирали, не наказували його там.
Угу, дякую. А от що, що я хочу попросити у когось там звук, якщо можна виключити, там десь цуцики трошечки фоном. <laughs> Так, дякую. От, от таке цікаве запитання. Коли ти детально досліджував життя і творчість Ніколо Паганіні, от які дві-три такі складові, такі цікаві факти тебе найбільше вразили?
Ну, по-перше, те, що він давав свої сольні концерти вже одинадцять років.
Е, По-друге, мене вразило те, що його дияволом вважали, бо на наш час, якщо б так сказали, то ну, це було б дуже дивно. Зараз так ніхто не вважає, зараз всі розуміють, що це просто великий труд, е, велика праця. І ось мене вразив той факт, що він не зміг просто навіть е, від е, хворінь е, утриматися. Ну, тобто, ну, вилічитися, як це сказати. І е, мене це дуже вразило, бо е, насправді то він міг би створити набагато більше е, произведень, бо помер він, е, у, коли йому було п'ятдесят з чим-то років.
Так, насправді це дуже такий, як то кажуть, життя тільки починається після п'ятдесяти в професійному розвиткові, а тут, на жаль, життя в нього завершилося. А постать Ніколо Паганіні, от кого вона тобі нагадує, якщо, якщо подивитися, наприклад, на сучасну літературу українську, наприклад, або будь-яких українських діячів? От кого такий життєвий шлях трошечки схожий, кого от тобі, наприклад, особисто це нагадує з українських діячів?
Е, якщо чесно, то е, більшість свого життя я слухав лише е, зарубіжних композиторів, тож про українських я дуже мало що знаю. Е, тому не зможу конкретно відповісти на це питання.
А от я, я маю на увазі діячів літератури. Ну от, наприклад, мені особисто згадується Леся Українка, діячі літератури, тому що, от, як я вже говорив, що такі життєві обставини, проблеми зі здоров'ям. Хоча є нашій Лесі Українці, я так гадаю, більше пощастило, бо родина мала статки, мала можливості повести її в різні країни Європи, і лікуватися, і твори писати, і все водночас робити. А Ніколо Паганіні родина не мала таких статків, і тому, на жаль, не змогли його кудись повести, щоб вилікувати. От е, таке...
Плюс было начало девятнадцатого века тогда, и, и, соответственно, медицина была еще отстала. У Паганини, скорее всего, был синдром Марфана. Умер он, скорее всего, от туберкулеза, но точно это неизвестно. То есть в наше время его могли спокойно спасти. Будь сейчас медицина, он бы жил бы дальше. Он, по-моему, в тысяча восемьсот сороковом, если не ошибаюсь, умер. Но он мог жить дальше. Он мог пожить счастливую, долгую жизнь. Не то. Он постоянно изучал музыку. И вот Паганини, как раз вопрос есть к нашему юному зрителю. Паганини перед своей смертью раскрыл свой секрет, как ему удалось достичь такого успеха. Потому что было очень много мифов, говорили, что он продал душу дьяволу и так далее. Но он раскрыл свой секрет. Именно вот как раз буквально за несколько дней до смерти. И он сказал, что его секрет в полном духовном слиянии с музыкой.
Вот как наш, а, наш киножурналист это понимает? Мне интересно. Полное духовное слияние с музыкой.
Ну, ну, те, що потрібно е, мати щось, ну, тобто якусь історію мати на увазі, коли граєш це, е, цей твір. Бо, по-перше, музика – це ти висловлюєш свою думку. Тож потрібно мати якусь історію, тобто духовне слияння.
Угу. Дякую. Ну і на завершення е, запитаємо в автора цього дослідження Андрія Бескурного. От що б ти хотів побажати сучасним глядачам, особливо, особливо м- одноліткам, так, сучасній молоді, е, як досягти успіху в своєму житті на прикладі життя і творчості Ніколо Паганіні?
Мені здається, що треба більше працювати.
Угу. Дякую. Дуже, дуже слушно, дуже, по суті, так, без зайвих слів, як то кажуть. Отож, ми побажаємо нашим глядачам не лінуватися, не боятися, просто працювати над собою, вдосконалюватися, ну і дійсно надихатися творчістю великих корифеїв в музичному світі. Сьогодні була рубрика музичної журналістики. Ми дізналися багато цікавого про Ніколо Паганіні. На цьому дякуємо за увагу.